Вітаю, мене звати Ірина Златова і це наш 24-й суші шоп. Ми працюємо в Києві, Одесі, Миколаєві, Чорноморську з 2018 року. Ходімо! У нас працює більше 300 чоловік в команді. І зазвичай ми набираємо молодих хлопців і дівчат без досвіду. Ми особисто навчаємо їх. Головне для нас – це бажання працювати, щоб людина любила свою роботу, була амбіційною, тому що в Budu Sushi кар'єрне зростання – це номер один пріоритет.
Раз, два, три. Що для вас приготувати? Що це за бокс? Це Black Box складається тільки з авторських найкращих ролів.
Це два авторських роли: лосось барбекю та туна. Вони запікаються для того, щоб риба карамелізувалася та була більш смачною. Я зараз вмикаю горілку та починаю карамелізувати роли.
У нас є бюджетні роли, святкові роли і преміальні роли. Бюджетні роли – це зазвичай недорогі роли, які просто на перекус люди замовляють кожного дня. Ви не переплачуєте за упаковку, він коштує всього лише 379 гривень і готується близько 15 хвилин. Якщо ж у вас більш особливий привід, ви можете замовити ось такі подарункові роли. Ми самі розробляємо упаковку для цих ролів. І зараз у нас різдвяна упаковка. Це суші-бокс, який можна замовити на святковий стіл для своїх гостей. І преміальні роли – це в нас авторські роли, таких немає ні в кого. Це ексклюзивна розробка суші-кухаря і подається вона в подарунковій преміальній упаковці. Ну, насправді ми вже давно приглядались до цього райончику. Це новий район, який динамічно розвивається. І саме в Aqua Marine якраз таки спокусили вигідні умови купівлі приміщення, розтермінування оплати. Плюс до того в нашого виробництва є дуже жорсткі норми до того, яким має бути приміщення. І Aqua Marine йде нам на зустріч у всьому щодо перепланування приміщення і таке інше.